Яким був кіберспорт у нульових? Ну, все, напевно, для мене починалося з комп'ютерних клубів і якихось невеличких лан-турнірів там. Не було дуже хорошого інтернету, в онлайні не проводило багато турнірів, не проводилось, або якщо проводилось, то туди важко було якось попасти.
Угу.
От. А локальні турніри, вони були доступні для тих, хто ходив по комп'ютерних клубах, про них чули.
Ти теж ходив, коли в тебе комп'ютер брат забрав, <laughs> коли виїхав. Так.
<clears throat> І це от з того часу, напевно, і почався кіберспорт, якщо так можна сказати. Потім він ставав ширшим, більшим, більшим. А найбільший поштовх та прорив, це, який, на мій погляд, стався в кіберспорті, це, напевно, International в Доті. Він якраз дав такий поштовх до всього кіберспорту в цілому, що подивіться, тепер тут призові не максимум 50 тисяч доларів, які були в Counter-Strike, а от мільйон. І кіберспорт зразу, ну, він злетів всюди, у всіх іграх. Це було дуже круто.